Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, де Пентагон надав відповідь на запитання в контексті того, як довго Сполучені Штати Америки зможуть надсилати допомогу Україні, враховуючи останні події, які ми спостерігали в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Коротко нагадаю, 30 вересня 2023 року в суботу Палата представників і згодом Сенат прийняли законопроєкт щодо тимчасового фінансування уряду строком на 45 днів. Із відповідного законопроєкту була вилучена допомога Україні. Вчора ж Палата представників проголосувала за відставку спікера Кевіна Маккарті, що фактично унеможливлює розгляд будь-яких запитів щодо допомоги Україні до моменту, поки не буде обраний новий спікер Палати представників. Що ж нам повідомляє Пентагон з приводу того, як довго зможе направлятись допомога Україні, враховуючи ось ці реалії? Наявних коштів в американському бюджеті на військову допомогу Україні вистачить ще на деякий час. Наскільки саме залежить від об'ємів пакету допомоги. Про це заявила під час брифінгу у Вашингтоні у вівторок заступниця прессекретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Якщо найближчим часом буде 5 пакетів, то відповідні кошти досить швидко завершаться. Кожен пакет допомоги варіюється в доларовому еквіваленті. Кожен пакет також відрізняється можливостями, комплексами та зброєю, які ми надаємо. Ви бачили деякі пакети трохи більш як 200 мільйонів доларів. Ви бачили пакети, які наближаються до мільярда доларів. Якщо найближчим часом буде 5 пакетів, то кошти, які залишились на допомогу Україні, досить швидко зникнуть. Сполучені Штати, за словами Сінгх, вже надіслали Україні 47 таких пакетів допомоги. Найбільше Київ потребує засобів ППО та артилерійських боєприпасів, каже заступниця прес-секретаря Пентагону. Раніше в коментарі «Голосу Америки» у Пентагоні повідомили, що на допомогу Україні є ще 5,4 мільярда доларів в рамках програми президентських повноважень. За нею озброєння постачають із власних складів Сполучених Штатів Америки. І, до речі, цю інформацію ми також проговорювали у попередніх відеоматеріалах на YouTube-каналі Independent Politics.
При цьому в Пентагоні додали, що для поповнення власних запасів, із яких надсилають зброю Україні, на сьогодні залишилось всього 1,6 мільярда доларів. Ми просимо більше фінансування для України, щоб ми могли поповнити власні запаси. Ми закликаємо Конгрес звернути увагу на це, тому що нам потрібно поповнити наші запаси, оскільки ми продовжуємо надсилати допомогу в Україну, повідомила під час брифінгу представниця Пентагону. Допомога Україні стала ключовим суперечливим питанням при розгляді так званого тимчасового бюджету Сполучених Штатів Америки, і про це ми знову ж таки говорили. Сінгх зазначає, що лише невелика меншість у Палаті представників висловлює свою опозицію в контексті допомоги Україні. Тому ми впевнені, що матимемо двопартійну підтримку, щоб продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Заступниця речника Пентагону переконана, що найближчим часом Конгресу вдасться ухвалити допомогу Україні. Я розумію, що багато конгресменів розуміють, що підтримка України відповідає нашим національним інтересам. Ми не можемо допустити, щоб Росія перемогла. Ми не можемо дозволити Росії розширити війну за межі України, додала Сінгх. Ось така інформація опублікована виданням «Голосу Америки». Тут варто також зазначити, що якщо на початку цього тижня лунали заклики до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо того, щоб він якнайшвидше ухвалив додатковий пакет допомоги для України, куди включається військова, фінансова допомога, то станом на зараз вже звучать зовсім інші заклики. Вони пов'язані з тим, що Палата представників якнайшвидше обрала спікера, щоб Конгрес відновив свою роботу в контексті законотворчої діяльності і розгляду якраз запиту щодо допомоги нашої держави. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися процеси в Сполучених Штатах Америки і як швидко буде обраний новий спікер, і як швидко після цього буде ухвалений вище вказаний запит. Про обрання нового спікера ми поговоримо у наступному відео. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!